Є команда «Колос-2» Ковалівка, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав всіх учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч відповідно, тому сьогодні дуже цікавий поєдинок ми очікуємо. Власне, Ребел розпочинає з центру поля, віддаючи. Встигне зараз Денис Хруль, встигає і тікає від свого опонента. Можна простити Хруль, передачу на 20 метрів, забивати і повз ворота. Класно це зробив Денис Хруль. І на що довіряє Страгородських, і щоб отримати більше ігрового часу. Передача далі в стійку, фол в атаці. Звичайно, що зараз для Колоса класна атака лівим флангом, там вмикається Сокол ліворуч, передача Сокол, можна прострілювати, Сокол передає передачу, немає завершення, немає зараз завершення перед цим туром і 12 балів. Тому в разі перемоги є можливість для себе ситуацію змінити. Зараз знову момент. Зараз праворуч. Бойко непогано, Любко і одразу один дотик, класно розіграла, можна прострілювати. Бойко передачу віддає на дальню стійку і не долітає м'яч до Ребел атакує через центр. Передача на лівий фланг. Є можливість для гостей. І простріл на ближню стійку. Рикошет. А зараз для одинадцятки команди Колос-2 Ковалівка. Дивнич, його передача на дальню стійку на Дениса Хруля і вдається заробити кутовий. Ну, в принципі, ось правого флангу виконає цей корнер, 25-й номер, Бек, універсальний футболіст на дальню стійку і Малакій знову підключає, під ліву підпрацьовує. І ще на передачу напрямку Сергія Шевчука. Шевчук прострілює. Друга спроба передача і зараз Канаєв пробиває занадто воротарю команди Колос, точніше Ребел, ось себе проявити. Зараз є шанс, удар порожні ворота і не вдається.
Зараз є можливість. Є нагода через лівий фланг. Спроба атакувати. Передача на стійку і повз ворота. Зараз і, до речі, можливість центр обіграти Шевчук. Сам пішов під право. Незручно йому передача. Зараз сам на сам, де забивати Недоля з лівої ноги пробиває. Який момент Артем Недоля вийшов. Грає праворуч, знову Хруль. Немає офсайду. І передача на 12 метрів. Під удар Шевчук під ліву ногу на виконання. І повз ворота. Малакі зараз притримав і ризикує отримати навіть і жовту картку. Потім постфактум цього епізоду шанс для Ребел, удар здалеку, Міхеєв на місці. Дмитро лінії атаки, Малакі в центр. Непогано, Шевчук ще далі. Закол, передача на вихід сам на сам, зараз офсайд. Офсайд тут. Дмитро Дивнич, ще Шевчук чекає підключення. І зараз буде ця передача з флангу на дальню стійку. Завершення немає. Класно розіграла швидко. Максим Демський. Зараз є можливість для Колоса. Передача на дальню стійку. Канаєв забиває ворота. Канаєв відзначається і виводить вперед. Дуже прогнозовано обігрував зараз універсал команди Ребел. Передача на майданчик, удар головою повз ворота. Напевно, що в нас був Ренат Чубов, поки його не змінили. А Ренат також дуже активно грав у гости. Є можливість, Міхеєв. Надійно грає Міхеєв. Між собою тобі гралися, ну так дещо не очікував. Зараз і Хруль, ух, як же жорстко грає за Денисом. Врізає ближню стійку на цей раз. Ну, Азаков. Контроль м'яча. Колосу. Ще одна подача в центр, удар, Недоля повз ворота. І вперед одразу Денис Хруль на швидкості. Хруль буде перший на м'ячі. Поборовся Хруль і тут зараз зіграв на випередження. 10. Бог здійснив дуже серйозний. От боротьба на фланзі. Боротьба хто? Залишається команда Ребел і порушення правил. Це передача в боротьбу. Проходить цей пас і під удар. Під праву ногу тут. Спроба пробити і сейв від Міхеєва. Дивитися за цим епізодом. Недоля з правої ноги зараз. Є передача, удар головою в дальній кут. Яка можливість. Завершення в цьому епізоді. Малакі. І тут фол. Малакі зараз тільки вийшов. Не так давно з'явився Олексій Бриженко. Не так давно він з'явився. Колєснік і зараз команда Ребел.
Передача в боротьбу. Міхеєв грає надійно, удар і повз ворота. Перемагає Колос-2. Відповідно, у нас матч закінчиться з рахунком 1-0 на користь команди Колос-2. У матчі з Ребелом. Клуб учасники ПФЛ. З вами був Олександр Лаврик. До зустрічі на матчах другої ліги. Чемпіонату України. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ.